Друзі, всім привіт! Знаходжусь на ділянці, яку вам вже показував раніше. Ви мені допомагали багато в порадах з цією ділянкою, оскільки ми маємо тут після дію гербіциду Стілар. Ось така ось картина на сьогоднішній день. Краї зворота, розвороти, хто як називає, звичайно, майже не відійшли. Трішки так стати, щоб сонце не било. Трішки бачимо покращення. Ось такі ось зелененькі п'ятна. Багато просто сої стоїть, вона як замурували її на якомусь рівні. От розвинулась вона і все. Але бачимо позитивну динаміку. Спостерігаю. От якщо стати, я минулого разу робив з такого ракурсу. Ось так. Бачимо, що соя ось тут, з цього місця, вона потемніла, тобто темно-зелений колір. І що ще характерно, ніби ось соя уражена гербіцидом. Але спостерігаємо те, що вона починає зеленіти. Коли вона буде і чи буде, незрозуміло. Але що характерно, вона починає створювати бобики. Ось такі ось. Маленькі поки що, кволі, але щось починає відновлюватися. Ось так. Деяка відійшла, ось навіть гілкується. Ось таку от гілочку бачимо. Одна, друга, третя. Звичайно, дивитись трошки важко, коли рослини хворіють, але все ж таки позитивна динаміка є. Ось такого то от, де цей фокус? Ось такий маємо пляц тут слабший, але знову ж таки, ось бачимо, дивіться, ця взагалі відійшла. Нормально. І ось таке ось забарвлення. Навіть ця, що відстає в рості, має зеленкувате забарвлення. Ось так.
Далі. Де цей фокус збився? Будемо спостерігати надалі. Це така у нас виходить як дослідна ділянка. Але просто цікаво. Звичайно, допоміг дощик. Якби ще один дощик, було б взагалі супер. Але так, маємо те, що маємо. І ще, друзі, хотів запитати вас. Підскажіть, яка вважається нормальна урожайність і скільки бобиків має бути, наприклад, в'язати в вузлі, щоб це вважалось нормальною плюс-мінус урожайністю. Можливо, там, бо я дивлюсь по своїй, що сильно урожаїв не бачу, там сильних. Один-два бобики поки що те, що видно. Ну, в принципі, тиждень тому я був, то тут взагалі не було ніяких бобів. В принципі, я вже думав, що взагалі цвіт висох. Але тим не менше вони з'явились. Тому для себе хоча б приблизно знати, хто мав досвід, хто приблизно рахував, скільки взагалі бобів вважається на вузлі. Буду вдячний за інформацію. Ну і, звичайно, якщо вам цікаво спостерігати, підпишіться, поставте лайк. І дякую за перегляд. Слава Україні! Ось такий ось вид. Ну, вже хоча б видно. Видно масу, а то було ось так. Ось такий ось був стан. Ось такий. Все, всім пока.